Всім доброго ранку, я на каналі Hefner Drive, і сьогодні ми приступаємо до роботи в таксі. Я вже не таксував дуже давно, ось повертаюся знову в свій відеоблог таксиста. І сьогодні в нас буде така рубрика складатися. Зарядився я до повного. У мене, як ми бачимо, тут сто двадцять п'ять кілометрів. Ось і на одному заряді буду таксувати. І покажу вам, скільки я заробив на одному заряді, їздячи там туди-сюди, всі витрати. От, і скільки я заробив. Пройшло вже перше замовлення, дев'яносто гривень. Вже під'їжджаю до клієнта. У нас дуже слизько з самого ранку. Вчора сніг випав і мінус схватився. То таке, але добре, що вчора дороги посипали. Так, все, завіз клієнта, залишив він мені на чай плюс десять гривень в копілочку. Ось, і їду вже до наступного клієнта. Взяв замовлення, теж з Дворецької. Ну, я зараз на Басівкуті, на Басівкуті їду зараз на Дворецьку і до Альфи сто тридцять гривень. Нормально. Під'їжджаю вже до наступного клієнта, роблю скрін. Ось, трохи, звісно, далеко взяв замовлення. Ну як воно, далеко воно пройшло замовлення, п'ять хвилин їхати. Ну, не знаю, може це небагато, тут навіть пробочок немає, так що собі спокійненько можна доїхати, забрати клієнта і завести його. Так що ніяких проблем. У мене залишилось вісімдесят шість кілометрів запасу ходу. Їду до наступної клієнтки чи клієнта. Не знаю, там не написано, хто буде. Коротше, е, зараз я таксую на ланцюжку. Давайте, таксисти, починайте мене обсирати, що я таксую на, на ланцюжку. Но, дивіться, я забігаю наперед і кажу, що я буду таксувати на е, фільтрах. Ось. Я просто таксую зараз на ланцюжку, просто як сповнить як це. Бо просто вже давним-давно не таксував і просто, ну, треба якось повертатися до цього, повертатися в свій блог, бо скоро буде дуже весело. Ось у нас голольот, люди їздять і просто в них отакі <laughs> очі. Дуже повільно. Я не привик, ну, типу, я не привик зовсім повільно їздити. Я не розумію людей, які повільно катаються, там двадцять-тридцять кілометрів. Я привик там їздити п'ятдесят-шістдесят, типу, мені нормально. Без Б. Та, поїздочка наша тривала дві хвилини. І зараз вже взяв наступне замовлення за ось таку ціну. Їду до клієнта чи клієнтки, не знаю, хто ще поки буде їхати.
Завіз я клієнтку, їду по наступного клієнта. Як правильно, клієнта чи пасу? Ні, це по бізнесу. Якщо ти бізнесмен, то кажеш клієнт, а якщо ти таксист, то кажеш пасажир. <laughs> Трішечки перепутав. Ладно. Їду до паса. Ось. Ось так. Ось така у нас буде поїздочка на сто чотирнадцять гривень. Ось, їду на пивзавод. Так, все, завіз жіночку. Вона мені залишила п'ятнадцять гривень на чай. Велике їй дякую, це дуже сильно приємно. Взяв замовлення на сто двадцять чотири гривні. І це було поза радіусом, буду їхати на Спортлайф. Ось на... От, ну, так якось проходить мій день. Е, в мене вже тридцять два кілометри запасу ходу. Ось, думаю, два закази ще можна зробити. Ну, з, з урахуванням цього заказу три. Ось. Е, і потім вже буду пі-, підводити ітог, скільки я заробив і скільки я витратив. Так, взяв одразу замовлення Спортлайфу, е, на спектрумі. Роблю скрин для вас. двадцять три кілометри залишилось. Буду вам <laughs> так повідомляти, скільки залишилось. двадцять три кілометри. Думаю, заказ зроблю ще один заказ і буду вже їхати на зарядочку. Все, завіз людину і вже буду рахувати, що і скільки я за сьогодні заробив. <clears throat> Напевно, ще візьму ту зарядку, яку я вдома заряджав. Ось, в мене десь приблизно в гольфу вже реально осталось сімнадцять кіловат. сімнадцять помножити на чотири кома шістдесят, це буде сімдесят вісім гривень. Ось. А я сьогодні заробив тисячу сто вісімдесят дві гривні плюс чайові, зараз скажу скільки. Плюс чайові, е, сорок гривень, плюс сорок. Виходить тисячу двісті двадцять дві гривні я заробив. І мінусуємо зарядку сімдесят вісім. І тисячу сто сорок чотири гривні я заробив чистими. Ось. Ну, я рахую, це нормально так на одному заряді тисячу сто сорок чотири гривні заробити. Звісно, б хотілося більше, але в мене більше варіантів немає. Варіант є поїхати на зарядку і ще більше, ну і, ну і більше таксувати. Ось, що я вам можу сказати по рівненським цінам. Пройшло вже дуже багато часу, як я таксував, і ціни просто Беліссимо. Ціни реально дуже сильно офігенні. Я щасливий, що я зараз оце записую і вам відосик. Ну, чесно кажучи, я не очікував, що такі ціни будуть дуже сильно солодкі. Ось. Ну, все, не- напевно, я або сьогодні ввечері зроблю е, відео по е, фільтрах, або вже в наступний день якийсь так же само виділю день, щоб записати відео і вам показати, скільки я проїду на одному заряді. Все тоді. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та особливо пишіть в коментар. Любий коментар. І, напевно, з, наступно, з, з наступного ролику буду самі топові коментарі вам зачитувати. Добавимо трішечки таке різноманіття ось в контент, відосики. Все. З вами був Hefner Drive і до зустрічі.